Хвилину мовчання наших героїв. Підходить до завершення наш тиждень учнівського самоврядування. Наша школа від сьогоднішнього дня долучається до благодійної акції, яка називається «Порох життя». Акція на постійній основі, тому, будь ласка, долучаємося активно. Чи ви хочете скриньку довіри? І ви всі, майже всі написали, що хочете цю скриньку довіри, в яку ви будете писати пропозиції, так, зауваження або якісь цікаві ідеї. На кожному, всім і вчителям, і всім учням, бо майже всі, хто були в школі, долучилися до виборів. 5 травня на посаду президента школи за кількістю балів я оголошую ученицю нашої школи. Це буде учениця 8 класу Мись Анна Марія. Надія Карпів і Турко Софія автоматично вони будуть заступниками нашого нового президента. Дякую, дівчатка, оплески їм.
Анна Марія обрана учнями та вчителями Сілецької ЗШ перших-третіх ступенів імені Івана Климіва Легенди президентом шкільного парламенту, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю завжди бути вірна шкільній родині, присягаю справедливо відстоювати інтереси здобувачів освіти, присягаю особистим прикладом надихати їх на перемоги у навчанні, присягаю постійно піклуватися про збереження шкільних традицій, присягаю примножувати добру славу школі, присягаю берегти атмосферу довіри і взаєморозуміння в школі, присягаю любити і шанувати Україну, своїх батьків, рідну і шкільну родину.
Найкращого тобі, активно працювати і щоб ти виконала ті сподівання, які від тебе очікують всі, і вчителі, і учні нашої школи.